Сьогодні приготуємо ніжні повітряні кекси, які просто тають у роті. Готуються дуже просто, швидко, а головне, виходять дуже смачні. До м'якого вершкового масла додаю цукор, ванільний цукор та сіль. Це все перемішую міксером. Поступово починаю вводити яйця в декілька етапів і знову продовжую перемішувати. Тепер додаю борошно, разом з ним у мене є там крохмал та розпушувач. Спочатку перемішую лопаткою, а потім знову перебиваю міксером. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто готове і тепер приготую штрейзельну крихту. Для цього в мисці змішую просіяне борошно, цукор та м'яке вершкове масло. Це все потрібно перетерти в крихту, яка має бути однорідна. Сьогодні я печу велику порцію кексів, але щоб вам було зручно, в описі вказую рецепт на дванадцять штук. Ось така однорідна виходить крихта. В принципі, все готово для того, щоб можна було формувати кекси. Для випікання кексів буду використовувати ось таку підставку та формочки для кексів. Я їх нічим не змащую. Спочатку я розкладаю тісто, поверх тіста викладаю консервовані вишні і це все засипаю штрейзельною крихтою. Якщо хочете, щоб у вас вийшли кекси без шапочки, форму для кексів наповнюйте до половини. Такі кекси я випікаю в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність кексів перевіряю зубочисткою. Потім присипаю їх цукровою пудрою і можна смакувати. Тільки подивіться, які вони повітряні. Бажаю вам смачного!